Микола Тарновський, "Золоті верби". Продовження оповідання "Мої протести", частина друга. Скажи татові, нехай прийде і розпишеться за тебе, тоді братимеш книжки. Ці слова вдарили, мов довбнею по голові. Невже я піду звідси з порожніми руками? Івасик матиме нову книжку, а я? Ти що, плакати зібрався? Питається жінка. А я думала, ти герой, зайців умієш ловити, а сліз стримати не можеш. Що ж мені з тобою робити, коли б знала, що не підведеш, і тобі б дала книжку. Я заспішив запевнити її в своїй чесності. Вона, правда, повірила, все помахувала ствердно головою, коли я говорив, але, видно, їй мало було моїх запевнень, бо сказала так, щоб завтра батько неодмінно прийшов і розписався. Іди та вибирай собі до смаку. <clears throat> Коли я пізніше почув вираз "він на сьомому небі", то пригадав оті кілька хвилин, протягом яких я вибирав собі книжку. Опинившись поміж книжковими полицями, я перестав бути самим собою, наче розчинився в невідомому. Раптом відчув, що в мені спалахнув вогонь, і здалося, ніби книжки розуміють мене як люди. Стою розгублений і зачарований і не наважуюсь простягнути руку. Чому не вибираєш? Спитала жінка в кожушку і повернула мене до дійсності. Не знаю, кажу їй непевно. Ой ти, горенько моє, розгубився, як перед дівчатами. Як не знаєш, яка тобі подобається, то бери крайню. Я так і зробив, узяв крайню, велику в чорній товстій палітурці. Книжка виявилася дуже тяжкою, і я мусив тримати її обома руками. Руки мерзли і мліли, але все байдуже, я готовий був нести її куди завгодно. А коли увійшов до хати, мама заломила руки. Боженьку, знову якесь лихо припер на мою голову. То що таке, де взяв ту лиху годину? Я почав пояснювати, що це зовсім не лиха година, а книжка, і що я її не вкрав, не видер ні в кого, а дали мені її в бібліотеці, там, де всім книжки видають. Тільки ж мама чомусь і слухати не хотіла моїх пояснень. Іди і не повертайся з нею, а то від хати віджену. В тебе мало своїх книжок? Тата дома не було. Може б, вони заступилися за мене, а так довелося виконувати волю мами. Вийшов я з книжкою за ворота і задумався, що ж робити? Бігти знову до бібліотеки Ні, мене туди ноги не понесуть. Я мушу, я хочу побути з книжкою. Кілька днів відкрити заховану в ній таємницю. На дворі темно, білий світ почорнів переді мною, мерзнуть і щуляться дерева, жалібно поскрипує їх сковане морозом гілля, а вітер завиває тонко і злісно, наче десь далеко скавучить цуценя на морозі. Наша яблуня біля воріт розгойдується, ніби відганяє холодні сутінки, по селу де-не-де блимають освітлені вікна і валують з нічев'я собаки. Певно, теж бояться морозяної ночі. Моя радість від товстої книжки почала згасати, і під свитою забігали мурашки. Обтягуюсь щільніше, щоб менше їх туди потрапляло, шукаю затишку і виходжу на причілок, де не так дошкуляє вітер. Звідти видно залізничну станцію, купка тремтливих вогників. Ось візьму і піду зараз на станцію. Там тепло, є широкі лави, сяду, читатиму книжку. Як спитають, чого чекаю, скажу: поїзда на Москву. А потім і в поїзд заберусь, нехай везе куди завгодно. Отоді дома забігають, шукатимуть, шукатимуть, а мене не буде. А тим часом я десь вчитимусь і вернусь до хати вже дорослим і вченим. Що ти робиш, сину? Питає тато, помітивши мене. Читаю книжку, випалюю, не задумуючись. То здалеку видно, за що ж тебе з хати вигнали? Та ж за книжку, за неї вам ще треба розписатися у бібліотеці. М? То добре розписатися. А може, ти в хаті чогось накоїв? Нічого не накоїв, я хочу читати. Тоді нема чого шморгати носом. Не пояснив до пуття мамі, ось вона й прогнала тебе. Хутко до хати, а то задубієш. Як же тоді читатимеш, жартує тато. Коли я повернувся до хати з книжкою, мама накинулася. Ти знову з тим лихом до хати приплівся, а то зараз в печі опиниться. Перестань, втрутилась тато. Тобі що, теж коники в голові? Люди носять до хати майно, а ви що? Кажу, годі, підвищили тато голос. А то чого це я мовчатиму? Визвірилася мама. Бо нічого не тямиш, то ліпше промовч. Принесла дитина книжку, а ти рейбах підняла. Але що ж то за книжка, ти знаєш? Все знаю. Ось завтра піду та розпишуся за неї, і все буде гаразд. Тут мама глянула на тата, як на божевільного. Ти ще й підеш розписуватися? Напевно, усі клепки розгубив, чи що з тобою? Та стривай, чого розкудахталась. Не знаєш чого? Хочеш підставити свою голову під нещастя? Він піде розписуватися, який грамотій вирискався. Сьогодні розпишешся, а завтра скажуть корову з двору виганяти. Знайшов собі амбарас. Може, вони тими книжками до того клятого Союзу заманюють, дурних дітей на те підмовляють, а ти й собі носа тичеш.
Тато почали заспокоювати маму, але вже не так певно, як говорили спочатку. До бібліотеки не пішли ні завтра, ні післязавтра. Я один раз нагадав про обіцянку, але вони сердито відмахнулись. Не мороч голову, без того заморочено. Я поскаржився Івасові, Івась передав мою скаргу своєму батькові, а дядько Йосип здибав мене в селі, спитав: не хоче тато поручитися за тебе в бібліотеці? Ні. А ти читати любиш? Дуже. Ну, то ходімо, я розпишуся за твого тата, коли він такий. Так я став читачем сільської бібліотеки. Мене вдома вже не питали, звідки я приношу книжки, а робили вигляд, що зовсім їх не помічають. Та й про дядька Йосипа говорили без того підкресленого презирства, з яким згадували його ім'я раніше. Тепер мені вже було байдуже, що діялося в хаті. Я відгородився від усіх книжками, і передо мною, наче з туману, поставав інший світ, сповнений пригодами людей, які захоплювали сміливістю та неабияким розумом. А коли відривався від книжки, то дивувався, що в хаті й на подвір'ї нічого не змінилося. Мені ж хотілося, щоб усе було по-іншому, і щоб іншими ставали тато, мама, Маринка, а вони чомусь не переінакшувалися. Я відчував, зміни наставали тільки у мені самому. І, мабуть, помітні, бо мама з сестрою часто повторювали: Здурів хлопець, те читання його доведе. Вони обидві так багато про це балакали всюди, що невдовзі в селі заговорили, ніби я з соломи зсунувся. Та я тим не переймався. Нехай, думаю, собі говорять, коли їм нічого робити. Добре, що вже не відривають від книжки. Захоплений новими краями і людьми, які щодня відкривала мені книжка, я не пропускав нагоди послухати розмови наших щедрозванців. Одні з них говорили сміливо, відкрито, голосно, з великою надією на майбутнє, другі боязливо, украдливо, стиха. Диваки, думав я про тих других, і чого їм тривожитися, що там вони не можуть зрозуміти? Це ж так просто. Я міг би все їм розтлумачити, коли б вернулися за порадою, я все знаю. Тривога там тих других дійшла й до нашої хати. Мама лютувала за всіх нас, і часто та їхня злість виливалася в сльози. Я бачив, як вони доїли корову і плакали. Тато переважно мовчали. Маринка бігала по селу, збирала різні новини і переказувала їх вдома. Вони всі так були зайняті тими чутками про мене, що про мене зовсім забули. Згадали вже не скоро. Аж як одної неділі зайшла до нас Тереся, та жінка, що мала швейну машинку, дві кози і чоловіка теслю, який восени повіявся в місто на заробітки. У нас дома часто так говорили про тих, що гребли десь там гроші лопатою.
Тато теж поривався їхати. Прийдуть, бувало, з поля, сядуть на лаву об скриню, стукнуть кулаком. Не вирвемося від злиднів, треба кудись подаватися. Авжеж, подавайся, ущипливо підхоплювали мама і одразу ж охолоджували татові наміри. Подавайся ти в один бік з одною торбиною, а я з другою в другий, може, колись здибаємось. На цьому розмова обривалася, але не вщухала назавжди. При нагоді спалахувала знову. Десь було краще, ніж у селі. Чому ж ми не там? Тож, коли зайшла Тереся, до неї поставилися як до жаданої гості. Мама витерла лапку чистим рушником, підсунула в куток цеберку. Сідайте, голубко, в нашій хаті, давненько не заглядали до нас, видно, розбагатіли дуже, говорила мама так солодко, що мені кортіло облизатися. Та розбагатіли, підтягує Тереся губи, і на її рум'яному, круглому, як обичайка, обличчі виступає досада. Так розбагатіли, що вже не знаємо, в якому кутку лягати спати. А то чого ж так? Бо тече кругом, хмара ще за горами, а в хаті повно дощу, говорить Тереся сердито, наче я був винен, що в неї протікає стріха. Минулого літа мій рихтувався пошивати, збирався, відкладав з дня на день, а як вирискалися ті вербівники, то й не згадав, що роботу має дома, повіявся десь у світ, а я тут сама мушу. Для годиться Тереся притулила кінчик хустини до очей, мама співчутливо зітхнули, а потім взялись розраювати. Не журіться, він там добрі гроші заробляє, ось приїде, озолотить вас з ніг до голови. Еге ж, озолотить, макогоном, онде. До того союзу тягнуть, а я що знаю? А від нього ні ради, ні поради ніякої. Прийшла я оце до вашого читальника, до мене, значить, аби мені написав листа до чоловіка. Бідна моя голівонько, сплеснула руками мама. Та невже він аж на той куток прославився? А вже ж про нього всі говорять, підтвердила Тереся. Кажуть, що такого грамотного в селі навряд чи знайдеш, хіба що піп. При цих словах я розцвів, мов рожа, і подумав, знайте своїх, ви ж казали, здурів хлопець. Еге ж, змінили тон мама і подивилися на мене доброзичливо. Грамотний та не друкований. Куди не повернеться, золоті верби ростуть. То нічого, який вік, такий і розум, підросте, стане іншим. І Тереся вже безпосередньо до мене звертається. То як, синку, поможеш тітці листа написати? До того дня я не писав ще жодного листа і не читав ніяких листів, крім якихось повідомлень із сільської ради. Знав лише, що бувають різні листи, що пишуть їх люди одне одному і носять на пошту, оце і все. Тому не наважувався одразу відповісти. Ану ж, напишеш щось таке, що ні в тин, ні в ворота. Соромно й погоджуватись, а сказати, що не вмієш писати, то вже просто ганьба.
Чому б ні? Зриваються слова. То бери зошит і сідай, розпорядилася мама, благословляючи мене на цю ризиковану справу. І ось я сиджу по один бік скрині, а Тереся по другий. Передо мною папір, чорнило, в руці затиснуте перо. Тітка дивиться на мене, як на чудотворця, тільки, напевне, бачить не мене, а свого Василя. Її очі блищать, а губи притримують якісь важливі слова. То чого ж ви обоє мовчите, дивується мама. Беріться писати. Тереся перехиляється через скриню, починає проказувати. Добрий день, Василю, муже мій вінчаний. Я виводжу літери, ліплю їх докупи, щоб вони не лягали і не розповзалися, як мурахи. Вдається те нелегко. Після другої фрази стало душно. Після третьої на чолі виступив піт, а ще за кілька хвилин я відчуваю себе так, наче мене разом з хлібиною всадили в піч. Мама помітила мої муки, заохотила: старайся, синку, нехай знають люди, що вчишся не дарма. Якщо так, то я ще дужче старатимусь. Мама виходила на двір, до комори навідувались, лазили до льоху по картоплю. А ми з тіткою писали, найбільше писали про СОС. Тереся, дихаючи на мене, повідомляла свого чоловіка, що СОС має прийти до нас уже цієї весни і що вже тепер треба вирішувати, писатися чи не писатися. Сама вона такого вирішити не може. А на неї тиснуть з усіх боків, вимагають заяви. Нехай він або ж вертається в село та сам тут ламає голову, або нехай кличе її до себе. Там вона теж зможе дати собі раду, та й йому, Василеві, буде легше. Вона шитиме людям кофти та сорочки, щось заробить. Словом, не пропадуть, себе і дітей прогодують. Під кінець, подумавши кілька хвилин та подивившись на мене таємничим поглядом, м'яко сказала: «Напиши йому ще таке, або швидше приїжджай, або як собі знаєш, бо я вже скучила за тобою, щоночі снишся, а як прокинусь і не можу заснути. Як дозволиш, то я продам кабанця і приїду до тебе хоч на один день». Тереся зітхнула, взяла листа, покрутила перед очима, підвелася з лавки і до мене. Нехай тобі Бог помагає в цій науці. Коли вона в супроводі мами вийшла на двір, я відчув себе ніяково, наче нишком заглянув в чужу хату або підслухав чужу розмову. Невже Тереся продасть кабанця і на виручені гроші поїде на день до чоловіка? А що, коли б так мої тато десь поїхали і не було довго дома, мої мама не пошкодували б поросяти на дорогу? Мама повернулася до хати з погідним добрим обличчям, лагідно глипнули на мене та спитали: може б ти щось попоїв, обід ще не скоро. Це мене так вразило, що я мимохідь відмовився від їжі. Пізніше, коли я написав людям кільканадцять листів і здобув славу грамотного хлопця, я розкусив причину маминої доброти. За мої труди платилося. Всякий, хто приходив з проханням написати чи прочитати листа, приносив з собою невеликий вузлик під чугаїною.
Мама приймала ту плату як належне, а після до мене ставилась, наче до чужого. Не штовхали, не галюкали, не кляли і навіть виявляли гордість, що мають грамотного сина. Не боронили мені приносити книжки з бібліотеки, не шкодували гасу до лампи. Все добре, сину. Виходить у нас, аби лише не той СОС. Дивні, мама. Я завжди з них дивувався. А тепер і зовсім не можу їх розуміти. Чого вони бояться? Адже СОС – це майже комуна. А комуну я постійно перед очима маю, у нас теж повинна комуна бути, і тому я радію. Тоді мені не доведеться чекати, коли зажеребне кобила, коли зародять кавуни на гроші. Тоді я не лічитиму ненароджених поросят, не думатиму про залізну борону, не боятимусь, що хтось вореться в межу, ніколи не їстиму тертих рябчиків.